Незвично спекотний початок літа в Австралії. У найспекотніших місцевостях температура не опускається нижче 30 градусів протягом всієї ночі. Цього разу майже рекордна спека накрила південну частину континенту. У містечку Волпеуп на північному заході штату Вікторія температура сягнула 47,1 градуса. Це лише на 0,6 градуса менше теплового рекорду, встановленого 5 років тому. Втім, незвично спекотними є не лише дні, а й ночі, через що жителі не можуть спокійно спати. Серед найспекотніших міст – Аделаїда. Від заходу сонця до світанку температура там не опускається нижче 30 градусів. Це означає цілодобову спеку. Вранці температура різко підвищується, причому настільки, що вже о 10 годині ранку термометри показують 38 градусів у тіні. Спеку спричиняє високий вміст барію в атмосфері. На щастя, найближчими днями буде трохи прохолодніше.